Жаль, окупаційна армія Р Ф просунулася під Покровськом. Ну і поки не вдається знайти спосіб, як їх зупинити. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив військовий першого батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Рено». Він каже, що російські війська просуваються вздовж залізниці в районі Покровська, ну і захоплення Прогресу і Вовчого стало можливим саме за рахунок того, що ворогу вдалося таки просунутися вздовж цієї залізниці. На жаль, ми ж бачимо, що вони продовжують рух іще.
Там колія, під нею є проходи і укриття, і з обох боків дуже широка посадка, близько ста метрів, що дозволяє накопичувати їм піхоту і проводити масовані піхотні штурми, які дуже складно відбивати, дуже складно контролювати ситуацію. Тому, на жаль, ситуація досить напружена, і якщо в полях нам, в принципі, вдається їх стримувати, так ми поступово відступаємо, але це, скажімо так, контрольований відступ у фронтальній площині, тобто відступ на п'ятсот метрів в тиждень, коли повністю знищена посадка, розбиті позиції, то тут їм вдалося знайти, ну, певне слабке місце, і вони ним користуються. І зараз за рахунок цього прориву збільшився довжина фронту.